Тарам-пам-пам-пам-пам. Опа! Є! Усім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді буде така невеличка портативна зарядна станція від української компанії, на хвилиночку, української компанії logicpower. Розпаковочка. Поїхали. Така звичайна така картонна коробочка, і в ній ми зараз побачимо, що в ній є. Раз, раз. Акуратненько. Все виймаємо. Так, отже, ми тут маємо в коробочці ще одну коробочку. Тут у нас знаходиться ага, блок живлення, і там ще проводочки, глянемо, що вони є. І сама станція. Отак вона виглядає. Вага її шість з половиною кілограм. Така, не сказав би, що і легенька, але і не дуже важка. В комплекті йде мануалочка така, українською мовою. Все акуратненько розписано, дуже зрозуміло, з діаграмами, як підключати, під'єднати, розписано, скільки вона споживає, скільки буде заряджатися і так далі, і тому подібне. Далі у нас в коробочці йдуть блок живлення і кабель для прикурювача автомобіля. Так, блок живлення тут е, вихід вісімнадцять вольт, п'ять ампер, дев'яносто ватт. І що радує, тут роз'єм, роз'єм п'ять і п'ять на два і п'ять. Це дуже непогано, тому що теоретично можна замінити цей блок живлення на більш потужніший, або підібрати, е, який у вас є під рукою, наприклад, ви це десь загубили, або він перестав працювати, не дай Бог. Тому що ця станція дозволяє заряджати себе від десяти до двадцяти трьох з половиною вольт. Тобто тут зараз ми бачимо блок живлення на вісімнадцять вольт, але якщо у вас є, наприклад, там сто ватовий, навіть сто двадцять ватовий від ноутбуку, як у мене, от, і в нього також роз'єм п'ять і п'ять на два і п'ять, от, ним також можна заряджати цю станцію. Ну і він ще й мощніший навіть, там в нього двадцять вольт. Тобто це, я вважаю, такий невеличкий плюс. Щодо роз'ємів. Зарядна станція має вихід як в автоприкурювача, дванадцятивольтовий десятиамперний. Потім має два виходи дванадцять вольт десять ампер. Невідомо, чи це кожний вихід має по десять ампер, чи це в сумарній, в сумі дванадцять вольт десять ампер видається з цих виходів. Роз'єм для зарядки також п'ять і п'ять. Вхідна напруга, якою можна заряджати цю портативну станцію, як я вже казав, від десяти до двадцяти трьох і п'яти вольт. Вихід з інвертора з чистою синусоїдою двісті двадцять вольт, принаймні так заявлено виробником. Потім е- Два виходи Type A і два виходи Type C. Один із виходів Type C також може бути як і входом для він bidirectional, тобто він може використовуватись для заряджання цієї ж станції. Це саме нижній. Щодо потужності, Type A мають виходи Quick Charge три нуль. Роз'єми Type C всі мають функцію Power Delivery. Верхній роз'єм шістдесят ват, нижній роз'єм написано сто ват. Ну, як я й казав, нижній роз'єм він може слугувати як вхід, так і вихід. Тобто за допомогою його можна також заряджати станцію. З одного боку станція має світлодіодний ліхтарик, він трьохватовий. Там чотири режими, це саме яскравий режим, потім трошки притушений, можна сказати. Далі, ну, блимання або сигнал СОС, я не знаю, чи це сигнал СОС наче. Швидше блимання. Так. З іншого боку, станція має кулер. Кожна група роз'ємів станції має свій вмикач. Це дуже непогано. Наприклад, ми хочемо е, застосувати тільки, тобто використати лише ці роз'єми. Перед цим, да, вмикнути треба станцію, забув, вибачайте. Вмикнув станцію. Коли ми вмикаємо режим дванадцять вольт, тут у нас є значок з'являється, потім двісті двадцять, наприклад, і ю ес бі. Все це дублюється у нас на екрані. Це все видно. Також тут є кнопка для вимкнення дисплею. От, або він сам вимкнеться через тридцять секунд. В цій портативній заряджальній станції акумулятори літій залізофосфатні. Дана батарея краща від літій-іонних батарей тим, що, по-перше, вона не така е, небезпечна, тобто вона при пошкодженні вона не загоряється і не вибухне. Також при великій потужності дана батарея більш стабільніше працює, ніж літій-іонні батареї. У мене випадково завалявся блок живлення від п'ятсотватової станції зарядної Bluetti. От, ну так, щоб ви зрівняли. Це Bluetti, а це logicpower. Bluetti має кулер, тому він не перегрівається. Шумний, шумить, звісно, дуже так, аж капець, але він не перегрівається. Коли я заряджав цю станцію її рідним блоком живлення, то він такий відчуттєво нагрівається. Якщо це буде, наприклад, влітку, в жару, то ну, не знаю, як він буде себе почувати. І також це блок живлення буде сильно грітися, якщо цю станцію використовувати в режимі безперебійника. Так.
Ця станція може бути в режимі безперебійника. І вона дуже, до речі, непогано виконує цю функцію. Але є невеличкий нюанс. Блок живлення станції дев'яносто ватовий. Тобто, якщо ви сюди під'єднаєте, наприклад, свій комп'ютер, який тягне двісті ват, то вже ця станція не може бути безперебойником. Все, блок живлення не, не, не зможе, вона буде швидше розряджатися, чим заряджатися. Наприклад, у Bluetti, то цей блок живлення двісті ватовий. От, є різниця. Але один мінус. У Bluetti, як ми бачимо, такий специфічний роз'єм. Я навіть навіть сказав, дуже схожий на роз'єм в комп'ютері, в ноутбуків Hewlett Packard. А тут все-таки роз'єм стандартний п'ять і п'ять. Але ми всі розуміємо, що ціна той же Bluetti п'ятсот ватової буде вища, ніж ціна logicpower п'ятсот ватової. Дана станція буде заряджатися від власного блока живлення сім годин. От ми провіряли, приблизно так і було, сім годин вона заряджалася. Також від сонячних батарей, сто ватової сонячної батареї, при гарному такому сонячному дні також сім-вісім годин вона буде заряджатися. Якщо вона її заряджати від автомобільного прикурювача, то згідно інструкції ця станція буде заряджатись приблизно десь п'ятнадцять годин, дванадцять-п'ятнадцять годин. Дисплей цієї зарядної станції мені дуже сподобався. Все по-спартанськи, все коротко і ясно. Все, що треба, нічого зайвого на цьому дисплеї немає. Тобто, вмикнули ми от дванадцять вольт, показує, що в нас ці роз'єми задіяні. Вмикнули ми двісті двадцять, показано, що у нас задіяні ці, і показує герцовку. Вмикнули ми ю ес бі гнізда, і в нас показано, що ю ес бі вімкнено. Потім, якщо вмикаємо ми ось ліхтарик, оп, вона показує, що ліхтарик споживає три вати. Тобто є шкала споживання, скільки входить при заряджанні ват, і скільки ват, коли вона розряджається або віддає енергію. І також відсоток заряду самої зарядної станції. Все, нічого зайвого, все видно, все читається, все зрозуміло. Ну, мені дуже подобається. Іменно інформативність дисплея дуже непогана. Ми підвантажили трошечки портативну зарядну станцію logicpower. Що ми сюди попідключали? Ми сюди під'єднали звичайну лампочку накалювання, кстати, <laughs> раритет. Зараз всі лампочки міняють на економки, а вона залишилась. Тобто двісті ватова Лампа розжарювання. Потім на інший, на е, перший верхній ю ес бі-портик ми кинули просто сяомовську лампочку світодіодну. Потім ми кинули телефон на зарядочку, до речі, швидка зарядка присутня. Потім ми кинули, заряджаємо YOLO-боксик. Він у мене якраз розрядився, а YOLO-боксик також вибагливий до живлення. І також під'єднали спеціальним кабелем світло, на камерне світло, у якого вход дванадцять вольт. Зараз він нам пише, що він видає сумарно там двісті, двісті тридцять ватт приблизно, там, наче так написано, сонце світить, просто не видно. І ще з'явився новий такий значочок, що працює кулер. Тобто, коли ми дали нагрузку двісті ватт, вмикнувся кулер. Ну, він такий ось тут дме, але я рукою пробую, так єлі-єлі відчутно, що і повітря воно не гаряче. Портативна зарядна станція української компанії logicpower, вона буде ідеальна для мисливців, для рибалок, для автотуристів. От. А якщо ще буде, якщо до неї ще взяти сто ватову сонячну панель, то ви взагалі будете енергонезалежні, це сто відсотків. Я ж планую дану станцію використовувати для стрімів, онлайн-стрімів, щоб під'єднати до неї свою відеознімальну техніку, відеомікшер, наприклад, і так далі. От як ви бачите, світло. От, і дана станція просто ідеально підходить. Споживання у мене якраз вистачає, воно не перевищає номінальну потужність цієї станції. І я думаю, що це для таких ем, включок екстрених з природи, ну, для мене це просто ідеальна станція. Взяв і поніс. Це був невеличкий маніпунький огляд е, зарядної станції від компанії logicpower. От, е, в свою чергу дякую компанії Live ті ві Service за наданий девайс на відеоогляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайку, пишіть коменти. Все буде добре.